Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко про головні події випуску. Мої роки – моє багатство. першого жовтня відзначали День людей поважного віку.
Пенсию же добавляют. Хоть мало, но добавляют пенсию, и я не обижаюсь.
Перспективи для молодих переяславців. Співпраця між районною державною адміністрацією та місцевим педагогічним університетом триває.
Це є дуже хороша річ, коли студенти долучаються, молодь долучається до, до програм безпосередньо, які стосуються молоді.
Коли душа співає, або як у Переяславі відзначали Міжнародний день музики. Пам'яті Сікорського. Легкоатлетичний пробіг на честь Михайла Івановича організували міський комітет фізичної культури та спорту спільно зі студрадою Переяславського університету.
Я залюбки беру участь в цих змаганнях. Я дуже хочу перемогти.
А тепер про це та інше докладніше. І спершу про видачу державних актів на право власності на земельну ділянку для ведення селянського господарства та будівництва житла. Як відомо, цей процес у багатьох жителів нашого району затягнувся на роки. Цього вівторка до райдержадміністрації запросили двадцять п'ять жителів сіл Переяславщини, щоб з рук у руки передати ці цінні документи. Продовження теми у сюжеті. Видача державних актів, що засвідчують право власності громадян на землю, відбувається в стінах райдержадміністрації. Туди ж завітали представники обласної влади, а саме заступник голови Київської обласної ради Іван Шкирта та очільник Державного агентства земельних ресурсів Олександр Горбачов. Зустріч проводив голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Мы сегодня пригласили вас э, расписаться в книге, получить акты, которые вам принадлежат. Это ваша земля. Мы просто пришли вам сказать, что мы свою работу делаем. У вас сегодня в зале порядка двадцати пяти человек. И хочу вам сказать, что наш район э, на сегодняшний день в области, наверное, в пятерке по поводу выдачи, по поводу выдачи актов.
Далі перейшли до приємної місії – вручення державних актів. Ці документи становлять неабияку цінність для кожного із присутніх у залі, адже на них люди чекали довго. Отже, державні акти про право власності на земельну ділянку для ведення селянського господарства та будівництва житла отримали Анатолій Голуб, Марія Лях, Світлана Соболь, Володимир Макарчук, Микола Москаленко, Петро Рибак, Антон Іваненко та інші.
До вашої уваги повідомлення. десятого жовтня з десятої до дванадцятої години відбудеться сеанс прямої телефонної лінії на запитання переяславців щодо підготовки до опалювального сезону у місті відповідатиме директор тепломережі Володимир Біліченко. Контактний телефон п'ять тридцять п'ять сорок сім. До інших тем. За статистикою, кожен п'ятий українець – це особа похилого віку, кожен шостий – самотній. Половина представників старшого покоління сьогодні потребує допомоги в повсякденному житті. Для того, щоб привернути до них увагу у світі, першого жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Традиційні урочисті заходи із цієї нагоди відбулися того дня й у нашому місті.
Міжнародний день людей похилого віку в Центрі соціального захисту пенсіонерів та інвалідів, який знаходиться по вулиці Сковороди, відзначають щороку. Цього разу урочистості проходять на подвір'ї закладу, куди на благодійний обід та святковий концерт завітало близько ста пенсіонерів нашого міста. Але, як зазначає завідувачка відділення соціально-побутової адаптації цієї установи Тетяна Коверник, для літніх людей це не головне.
Це один день, який вони це ждуть, знають, що в нашому центрі їх зустрінуть. Вони посходилися, побачилися, поспілкувалися.
Із вітаннями і словами вдячності до людей поважного віку та тих, хто багато років своєю працею примножував здобутки нашого краю, звернулася генеральний директор Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів Раїса Голованова.
Я дякую вам всім, що ви є активними нашими людьми, активними у себе на вулицях, активними у своїх будинках, що ви ведете якусь громадську роботу, що ви не стоїте осторонь всіх проблем.
Поспілкуватися з пенсіонерами на святковий захід прибули також міський голова Олександр Шкіра та депутат обласної ради Олександр Пироговський.
Багато чого було зроблено вами за ці роки, і ми вас шануємо за це. Ми розуміємо, як це було непросто, в яких умовах ви виростали, в яких умовах працювали і як вам живеться зараз.
Сказати, що в нас все добре, ідеально не можна, але можна прослідкувати за останні десять років, що те, що було, і те, що є, є якась послідовність, і як не є, то життя не зовсім уже і погане.
Святкували цього дня і в стаціонарному відділенні геріатричного профілю, де наразі перебуває тридцять осіб.
Світ пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій.
Олександр Шкіра та Раїса Голованова сюди також навідалися. Вони привітали тутешніх мешканців зі святом, побажавши їм побільше сил та здоров'я.
По обіді для пенсіонерів міста та ветеранів праці влаштували святковий захід в Народному центрі культури «Зустріч». До речі, у нашому місті проживає близько дев'яти тисяч людей літнього віку. Як зазначає начальник міського управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща, в останні роки в Переяславі допомога пенсіонерам здійснюється завдяки міській комплексній програмі «Турбота».
Це для них, розумієте, невеличке свято, це можливість іще раз якось побачити своїх колег бувших, своїх друзів, знайомих, те покоління, яке пережило війну, період післявоєнної відбудови, воно зараз, знаєте, якось замкнуто сидять в будиночках, вже похилий вік, будемо казати, не так для них багато таких свят. Тому це така нагода для них, і вони його чекають.
Самі ж винуватці святкувань радіють тому, що про них пам'ятають, адже, говорять, сьогодні літнім людям жити і радіти кожній миті непросто.
Зачем же вы так?
Спасибо, що нас вони не заб- не забувають. Було життя наше дуже тяжке.
Сложится, сложится.
Дуже тяжке.
От так держимось. І я й сама інфаркт перенесла, дуже болію, тільки в аптеці й сижу. Получу ти тисячу. Да так і.
А от сімдесятишестирічна Нінель Алієва на життя не нарікає, каже, підтримку хоч і невелику, та все ж держава людям поважного віку надає.
Пенсию же добавляют. Хоть мало, но добавляют пенсию, и я не обижаюсь. Дело в том, что нашла же общий язык с украинцами. Я сама таджичка.
Того дня до місцевого центру культури привітати зі святом та вшанувати батьків, дідусів, матусь і бабусь завітало немало гостей. Усі вони, зокрема, дякували представникам старшого покоління за подароване сьогодення. По закінченню ж урочистостей хороший настрій присутнім дарували місцеві артисти.
Ідемо далі. Минулого року на Переяславщині було взято курс на створення молодіжного кадрового резерву райдержадміністрації. Цьогоріч у цьому напрямі ведеться активна робота. Нагадаю, наприкінці дві тисячі одинадцятого керівництво місцевого педагогічного університету та представники районної влади підписали відповідний меморандум. На черговій зустрічі сторін, яка відбулася цього понеділка, першого жовтня, побувала і наша кореспондентка Іванна Данюк. Про питання, які ставилися учасниками круглого столу та результативність їх обговорення, розповідь далі.
На початку поточного року під час першої спільної зустрічі райдержадміністрацією, представникам студради місцевого вишу для опрацювання та внесення власних побажань і корективів були надані діючі програми розвитку Переяслав-Хмельницького району. За словами голови студентської ради Олега Водяного, активна молодь університету на вивчення цього документа мала достатньо часу – майже півроку. На дурниці юнаки та дівчата його не гаяли й тепер радо діляться своїми напрацюваннями.
Зрозуміло, що студенти не мають досвіду в, дан, в даних написанні програми, і це є дуже хороша річ, коли студенти долучаються, молодь долучається до, до програм безпосередньо, які стосуються молоді. Сьогодні було презентовано доповнення до програми районної освіти, так, програми про молодь, так було сказано.
Варто сказати, запропоновані студентами корективи та доповнення стосуються, зокрема, соціальних програм розвитку нашого району. До прикладу, необхідними наразі вони вважають підвищення ролі учнівського самоврядування, пропаганду здорового способу життя, а також відновлення волонтерського руху.
Відновивши роботу саме волонтерської організації, ми виконаємо дві функції. По-перше, допоможемо літнім людям, інвалідам чи людям похилого віку, перш за все. По-друге, ми також залучимо досить велику кількість активної молоді, яка саме хоче допомагати цим людям, чи, можливо, хоче себе проявити в тій чи іншій сфері.
Крім цього, торкнулися студенти питань молодіжної політики, яку сьогодні, на їхню думку, варто проводити дещо активніше. Обговорили шляхи розвитку культурного життя нашого краю, а також розглянули існуючі проблеми освіти та медицини. Попрацювали, підсумовує голова райдержадміністрації Михайло Макаров, учасники круглого столу цього дня плідно. І що найбільш приємно, додає, студенти до поставленого перед ними завдання підійшли більш ніж серйозно. Тому запропоновані ними поправки до програм розвитку району обов'язково будуть вивчені і, можливо, навіть затверджені.
Фундамент заложен, а вот теперь уже будет намного проще на этом фундаменте возводить новое здание. Мы дадим небольшое время сегодня нашим управлениям и ребятам, чтобы они доработали и привели свои предложения в соответствие с действующим законодательством. А по факту принятия районной рады этих изменений к программам будем считать, что ребята свой первый важный экзамен сдали.
Є ще одна інформація. п'ятого жовтня біля Братської могили, це територія Заальтицького кладовища, відбудеться мітинг «Переяславський Бабин Яр. Наш біль, наша пам'ять», присвячений сімдесят першим роковинам масового розстрілу мирних жителів євреїв фашистськими окупантами в жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року та травні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Початок заходу о тринадцятій годині. Продовжуємо програму. Цими вихідними в приміщенні меморіального музею Григорія Сковороди відбулася презентація книги заслуженого журналіста України, лауреата республіканських та міжнародних премій, письменника Володимира Стадниченка «Садівник щастя», присвяченої двохсот дев'яностій річниці з дня народження великого українського філософа. На заході була й наша знімальна група.
Книга «Садівник щастя» українського журналіста і публіциста Володимира Стадниченка, як кажуть критики, це авторська спроба виписати об'ємний образ українського філософа, письменника, мораліста Григорія Сковороди. У виданні поєднані історичні факти, пов'язані з життям мислителя, його творча спадщина та її проекція на наш час. Образ філософа довершують спогади людей, які обрали його філософію за приклад у житті.
Григорій Савич Сковорода Сучасний по своїм ідеям, зверненням. Він, зокрема, наголошував, що без відродження духовності і освіти нам не відродить нашу державність.
«Садівник щастя» – художньо-публіцистична книга. Ознайомившись із нею, читач для себе знайде багато корисного, упевнений культуролог, член правління проекту «Григорій Сковорода триста» Борис Войцехівський. За його словами, нині важливим є питання створення Національного музею Григорія Сковороди.
Ну, зараз основне питання, над яким треба ставити і вирішувати, це створення Національного музею Сковороди в Києві. Це по-перше. По-друге, перевидать, академічне перевидання творів Сковороди в оригіналі і на другій сторінці в перекладі сучасною мовою.
Автор книги Володимир Стадниченко розповідає, у його планах працювати ще над одним дослідженням про життя і творчість Григорія Сковороди.
От у далекій Угорщині, де Сковорода із генерал-майором Федором Вишневським їздив в складі комісії для закупівлі вин для царського двору, Сковороду знають, може, більше навіть, ніж у нас. Звичайно, для цього є причини, там є свої ентузіасти.
Слід сказати, під час вручення нагород лауреатам премії імені Івана Франка в галузі інформаційної діяльності за дві тисячі дванадцятий рік у номінації за кращу публікацію у друкованих засобах масової інформації було відзначено Володимира Стадниченка за книгу «Садівник щастя».
Продовжуємо тему мистецтва, цього разу музичного. На початку жовтня відзначається Міжнародний день музики. За традицією, з цієї нагоди у місцевій дитячій музичній школі імені Павла Синиці відбувся концерт. Про нього, а також саму музику, як невід'ємну складову життя кожного з нас, розповідь у сюжеті. Заслужений працівник культури, директор дитячої музичної школи імені Павла Синиці Володимир Проказов розповідає, що подібні концертні програми в цьому навчальному закладі не рідкість, тим паче, коли є гарна нагода.
Минулого року ми почали роботу дитячої філармонії. І в рамках цієї дитячої філармонії у нас є програма. На протязі всього навчального року ми будемо проводити концерти, заходи проводити, щоб батьки, мешканці міста, дітки приходили на наші заходи і слухали, і підвищували свій культурний рівень.
Чарівний світ музики. Таку назву мав концерт, що об'єднав дітей, які навчаються гри на музичних інструментах чи мають вокальні здібності, та їхніх викладачів.
Сьогодні в концерті беруть участь діти, ансамблі, солісти, педагоги, солісти, оркестр народних інструментів, лауреати міжнародних конкурсів Олег Малик і Анастасія Димова Іванішин.
Лауреат міжнародних конкурсів Олег Малик – частий гість у цьому навчальному закладі. Він переконаний, що музика дивним чином впливає на життя людини і здатна його змінити на всі сто відсотків. Це він перевірив на власному досвіді.
До музики прийшов пізно, скажімо, десь вже у двадцять вісім років, і, в принципі, вона стала сенсом мого життя, оскільки я зараз навчаюся в консерваторії, тому я думаю, що вона грає вирішальну роль в моєму житті.
На початку концертної програми всіх шанувальників музичного мистецтва привітала заступник міського голови Валентина Губенко. До поздоровлень приєдналися начальник відділу культури Антоніна Курило і директор музичної школи Володимир Проказов. Дарували ж хороший настрій та позитивні емоції всім присутнім кращі учні та вчителі цього мистецького закладу. Ідемо далі, і зараз до вашої уваги репортаж із нещодавно започаткованої рубрики «Митці Переяславського краю», у якій ми розповідаємо про творчих і талановитих земляків. Сьогодні в колі нашого зору вишивальниця Людмила Кірікова. З нею днями спілкувалася Тетяна Панченко.
И теперь хочу ще більше.
Людмила Кірікова вишиває шість років. Каже, до того часу ніколи не займалася цим видом мистецтва.
Привлекаешься. Ну, ну, так не знаю.
Навіть у школі їй допомагали з вишивкою рідні.
Друзья хорошие. В школе там пробовала, и то мама мне э, для уроков там надо была оценка, мама мне вышила что-то там, несколько крестиков. Все.
А відкрила для себе майстриня вишивання випадково і наштовхнула її на це подруга.
Люди, иностранцы там. Просила подругу вышить э, салфеточку пасхальную на корзинку. Она мне два года обещала, а на третий год говорит: так, у тебя руки есть? Пробуй, вышивай. <laughs> Давай сама. И так она мне показала, Мария Дмитриевна Деменчук. И я начала вышивать.
З того часу майстриня ніби захворіла цим мистецтвом. Спершу вишивала серветки, рушники, скатертини, а згодом перейшла до картин. Дві ікони подарувала рідним у Росії і ще дві продала. І на ці гроші поїхала на відпочинок до Єгипту.
Ездила по путевке, все включено. одиннадцать дней загорела в марте месяце. Было как раз на восьмое марта. Там такая жара, <laughs> купаешься в море, плавала. Брала с собой триста долларов, я их використала только сугубо на Экскурсии. Экскурсии.
До речі, Людмила Кірікова родом з Архангельська.
Дуже далеко, север, семьсот километров.
Там навчалася, здобула освіту, вийшла заміж. У сімдесятих минулого століття з чоловіком і маленькою донечкою переїхала в Україну, у місто Поліське.
Архангельская область очень большая. Мурманск, так то Карельский край. А тут у нас, раньше когда-то тут так было, конечно, все.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого їх переселили у Переяслав. З того часу жінка тут і мешкає зі своєю родиною. Має двох доньок, які вже створили свої сім'ї.
Сначала первое время тянула домой. Вот коллектив хороший.
Чоловік, на жаль, кілька років тому помер. Усе життя Людмила Яківна працює бухгалтером. У вільний від роботи час вишиває.
Приходишь додому, и хочется тишины, и поковыряться иголкой.
Релаксувати, так?
Я не могу одного дня прожить, чтобы если какое-то свято религиозное, все, я не могу. Я уже десять часов вечера думаю, я хоть два крестика сделаю. <laughs>
У майстрині є мрія – продати ще кілька картин чи ікон і на ці кошти поїхати на відпочинок, скажімо, у Туреччину. І Людмила Кірікова вірить, що її бажання обов'язково здійсниться.
Хочу ще більше шити і познати світ.
Минулого тижня переяславці вшановували пам'ять свого земляка, героя України, фундатора історико-етнографічного заповідника Михайла Сікорського. До ряду заходів, які проводилися цими днями в нашому місті, увійшов і легкоатлетичний пробіг на честь Михайла Івановича, організований міським комітетом фізичної культури та спорту спільно зі студрадою Переяславського університету. двадцять восьмого вересня спортсменів з усієї області зібрала центральна площа. Саме звідси вони стартували.
Увага жителів міста, обережно біжать діти, не виїжджайте на велосипедах і не пускайте менших дітей.
За словами організаторів спортивного заходу, завданнями цього пробігу є популяризація легкої атлетики, розвиток олімпійського руху в Україні та залучення молоді до занять спортом. Крім того, він присвячений пам'яті творця Переяславських музеїв Михайла Сікорського. Легкоатлет Геннадій Яцута до Переяслава на змагання приїхав із Борисполя. Каже, про діяльність та значний історичний внесок нашого земляка, відомого краєзнавця, чув, але, на жаль, небагато. Тому радіє можливості дізнатися більше.
Занадто мало, я скажу, чув, але я думаю, що я зберу більше інформації. Мені навіть соромно за те, що тут я навчався, участвуючи, то я думаю, буду знати краще. Я знаю деякий пам'ятник, кому відкрився Герой України, але, на жаль, не зовсім знаю. Але мої діти вже будуть знати, так.
Небагато про Михайла Сікорського чула й жителька Березані Златослава. Сьогодні, зазначає дівчина, познайомитися з його життєвим і творчим шляхом – це одна із цілей її приїзду, друга ж – перемогти у змаганнях.
Я залюбки беру участь в цих змаганнях. Я дуже хочу перемогти.
Того дня, відповідно до програми змагань, юні учасники долали дистанції довжиною п'ятсот, тисячу та півтори тисячі метрів, залежно від вікової категорії. Жінки робили забіг на три кілометри, чоловіки – на шість. Переможцями ж легкоатлетичного пробігу пам'яті Героя України Михайла Сікорського стали, зокрема, Златослава Козинець, Іван Хемченко, Марина Марченко, Руслан Пенчиков та Ірина Вишняк. Такому результату, зізнаються, вони дуже радіють, адже дісталося їм золото нелегко.
Виклався на всі сто.
Було важкувато, але я вже доволі давно займаюся спортом, легкою атлетикою, тому впоралася.
Ось таким був сьогоднішній випуск. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить. До зустрічі.